На Житомирщині затримали приїжджу наркоторгівку. двадцятип'ятирічна жінка, яка декілька місяців тому приїхала з іншої області на малу батьківщину свого чоловіка, не гаючи часу, зайнялася своєрідним бізнесом. Наркотичні засоби жінка розповсюджувала на вулицях Бердичева. Саме під час продажу чергової дози її спіймали правоохоронці.
Працівниками карного розшуку Бердичівського міськвідділу в місті Бердичеві була затримана мешканка іншої області, якою під час поверхневого огляду було вилучено близько десяти грам опія.
Міліцією було встановлено ще декілька фактів збуту наркотиків цією жінкою. За словами підозрюваної, заробляти незаконним чином вона почала, аби утримувати родину. Свою малолітню дитину жінка залишила вдома, а на Житомирщину приїхала, бо, як вона пояснює, тут її ніхто не знає.
Как обстоятельства, как это случилось?
Ну, как случилось? Выносила. Задержали.
Как давно так получилось?
Недавно.
Ну, приблизительно сколько?
Ну, может, месяц, может, полмесяца уже так.
Однак, як виявилося, такий вояж не допоміг жінці залишитися непокараною.
На даний час вищевказана особа заарештована. Відносно вищевказаної громадянки матеріали внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань Бердичівського міськвідділу за статтею триста сьомою Кримінального кодексу «Збут наркотиків».
Відповідно до частини першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів карається позбавленням волі на строк від чотирьох до восьми років.